Так, друзі, у продажу з'являється Mazda C X сім, дві тисячі восьмий рік випуску. Авто в Україні має одного власника, авто в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. В гарному стані, технічно обслугована, сто сімдесят шість тисяч кілометрів оригінального пробігу, має лінзовану оптику, встановлена гарна літня гума, радіус колеса зараз я вам підскажу, радіус у нас вісімнадцятий. Гарно виглядає передня частина в бронеплівці, косметика також присутня по автомобілю. Е, дві задніх четверті та задня права дверь. По четверті, по правій стороні та по двері у нас присутня шпаклівочка. Є у нас тонування скла, також встановлений газ, запасне колесо, є камера заднього огляду, безключовий доступ на передніх двох дверях, салончик шкіра сірого кольору в гарному стані, як на свій вік, преміальна акустика Bose, е, із комплектації електросклопідіймачі, е, встановлений газ, електропривід передніх сидінь, спереду по салончику також досить гарний стан по керму, є сліди експлуатації, сто десять тисяч миль, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль та підігрів передніх двох сидінь. Також у нас в комплектації присутній люк. Гарне, друзі, авто. Гарний паркетник на повному приводі з автоматичною коробкою передач. сім тисяч дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Авто знаходиться в компанії «Автопарк» в місті Харків. Придбати його можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг.